16-річний Юліан в очікуванні операції. Каже, зовсім не боїться, адже для нього це не вперше. Та й сам би хотів нарешті вдихнути на повні груди повітря через ніс, так як вроджена вада обличчя не давала цього зробити.
Ми приїжджали в травні, якщо я не помиляюсь, в березні, також в цю лікарню. Там приїжджали лікарі, вони консультувалися і вибирали людей, кому вони будуть робити операцію. І ми попали до них і назначили недавно на сьогодні, щоб ми приїхали і зробили операцію.
Тітка хлопця розповідає, що його носова перегородка деформована ще від народження. Через це ніс сформувався дещо вигнутим у бік.
У нас було розщеплення і піднебіння, і губи, тому ми мали вже багато операцій. У нас були операції в 3-6 місяців, коли закривали, спочатку робили на губу, потім у нас було піднебіння, потім у нас знову було ясно, тому що в нас була щілина і нам треба було її закрити. Тобто ми все вчасно виконували, все вчасно робили. І вже оця операція, яка зараз, в принципі, вона якраз має в цей вік робитись.
Виправити таку патологію складно і дорого, а Юліану ця операція дуже потрібна, адже окрім того, що це дасть можливість нормально дихати, так ще й допоможе здійснити мрію хлопця стати військовим.
Мені подобається військова справа, там цікаво, весело.
Відтак безкоштовно допомогти Юліану взявся турецький пластичний хірург Хакан Агір, який вже вчетверте з благодійною місією прибув до першого медоб'єднання Львова. Така реконструктивна операція, яку потребував хлопець, вважається однією з найскладніших в отоларингології, і йому вдалося виконати її успішно.
Their deformities of the jaws, their breathing problems, their aesthetic problems.
У цього молодого хлопця були проблеми з диханням, а також зміщений ніс на один бік, що ускладнювало йому життя, особливо якщо він проходить військову підготовку.
So this young chap had some breathing problems and also a shifted nose to one side, which makes it a bit difficult, particularly if you are having a military training, it's better to have everything in just a right and normal position.
Краще, щоб все було в нормальному положенні. Тому те, що ми зробили вчора, виправили деформацію верхньої частини його носа і відновили дихання. І це дуже важливо для нього, як для майбутнього військовослужбовця.
Після операції Юліан нарешті зміг вперше в житті вільно вдихнути повітря через ніс. Проте, щоб повністю вирівняти його, потрібно ще одна пластична операція.
Для цього молодого хлопця це була лише частина протоколу його лікування.
For this young gentleman, this was just a part of his treatment protocol or treatment plan.
Тож те, що ми зробили, оскільки йому зараз 16, ми виправили хрящ, але ми не торкалися кісток.
So what we did, because he's 16, now we corrected the cartilage part.
Коли йому буде 18 або 19, ріст кісток зупиниться, і ми зможемо зробити ще одну операцію.
We didn't touch the bones, we didn't touch the jaws.
Я буду дуже радий допомогти виправити корекцію носа та зробити його профіль і зовнішній вигляд набагато кращим.
When he is 18 or 19, when the growth of the bones stop.
Додамо, що загалом за час свого візиту Хакан Агір провів 10 складних операцій не лише діткам, але й дорослим, в тому числі з надскладними онкологічними та мікрохірургічними втручаннями.
Кожна операція насправді була досить серйозною, і кожна операція була складною.
Але цей раз хотілося б відмітити операцію дітям з складними вадами розвитку щелепно-лицьової зони. Тобто це не була ізольована якась вада розвитку, це були комбіновані вади розвитку, які були успішно кориговані за одну операцію.
Це допомога не лише українським пацієнтам, але і обмін досвідом. Попри війну, закордонний професор не припиняє допомагати, а навпаки, здійснює ще більше візитів не тільки у медзаклади Львова, але і Дніпра та Харкова. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.